Оце що таке?
Ой-ой-ой, можна глянути. Напевно, покриття знімати. Лак приходить жінка от з таким десятисантиметровим лаком. Зніміть мені, пожалуйста, бжж.
І кутикулу ще обробляти можна.
Коли пломбу, напевно, можна зробити.
І пломбу можна. Це називається фрейзер. Оце що таке?
Я робив три рази в своєму житті манікюр. Два рази за чотириста гривень, один раз за шістсот. І коли за шістсот гривень, то я всовував туди ручку, там було тепло. Напевно, щоб щось висихало.
А що саме?
Жидкості?
Може, лаки?
Ні, я лаком не покривав, висихав.
Якщо ви знаєте, які жидкості висихають в лампі, напишіть в коментарях. А оце що таке?
Пилочка. Тільки щось вона не пиляє.
Вона ж не пиляє, як це може бути пилочка?
Ну, якась така пилочка для, може, щоб коли намазується лак, типу розмазують.
Типа кісточка.
Е, шпатель. Ага.
Тобто у нас є основа для пилочки і змінний файл для цієї основи. Як думаєш, а оце що таке?
Ні, я думаю, що це накладні нігті. Просто прийшов, тобі отак наклеїли, і в лампі всунув, засунув, і все.
Так і сушить не треба. Це палітри для манікюру. Дійсно, коли приходить клієнт, він може обрати будь-який колір, який йому сподобався. Або ще дизайни є. Ну, а оце що таке?
Робот-пилісос. Я не знаю, якщо чесно. А, витяжка для манікюру та педикюру.
А!
Це не написано, я це знав.
А!
Ха-ха.